Брати і сестри, дорога церква, за все те, що Бог сьогодні дарує нам, ми скажемо слава Ісусу Христу. Хор співав чудову пісню. Лиш Богові буде слава і честь. І нехай сьогодні ця честь і слава лине від нашого серця. Читаю текст Слова Господнього. Перше послання апостола Павла до Тимофія. Я читаю 3 розділ, 15 текст. Перше післання апостола Павла до Тимофія, 3 розділ, 15 текст. А коли я спізнюся, то щоб знав ти, як треба поводитися в Божому домі, що ним є церква Бога живого, стовп і підвалина правди. Амінь. Я вітаю, дорогі брати і сестри, вас з тим чудовим святом, яке сьогодні у вас. Будуть рукополагати нових братів на служіння. Вони вже знаходяться в служінні, але будуть рукополагати на те служіння, яке бачить Господь, і ви бачите, що в цьому є потреба. Хай Бог сьогодні благословить кожного із нас, хай Бог благословить служіння церкви, народа, моїх братів, які будуть звіщати, говорити, давати настановлення. Я буду короткий, брати і сестри, я розумію, що ми живемо в часі. Я розумію сьогодні, що, знаєте, ми не зможемо всього висказати, розказати, але дещо, знаєте, брати поручили і привести до молитви, і дещо нагадати нам, служителям, сім'ям нашим, дітям нашим і для церкви народа Божого. Апостол Павел пише в післанні до Филип'ян, першому розділі, він звертається, каже, благодать і мир зі всіма вами хай буде. І він звертається, каже, ми раби Господа Ісуса Христа. Павел каже, і Тимофійка, і епископа, діакони, каже, хай буде в Филипах благодать і мир. Нехай сьогодні, знаєте, благодать та і мир буде в церквах наших, в наших серцях, в наших сім'ях. Ми сьогодні відповідальні. Знаєте, благословіння залежить від нас. Благословіння залежить, як ми підійдемо, як ми прийдемо перед Господа і які ми прийдемо. Да поможе Бог нам, ми на це приходимо в служіння церкви.
Розуміючи сьогодні все те, що ми маємо, знаєте, ми говоримо про церкву. Ми говоримо, що є церква, це ніщо іначе, як стовп і підвалина Божої правди. І апостол Павел звертається і каже, коли я спізнюся, знаєте, він дещо виражає саме в тих розділах, перше післання до Тимофія, він звертається, і ми читаємо в деталях, ми бачимо другий розділ, ми бачимо третій розділ, де детально він говорить до сімей, до дружин, до чоловіків, до служителів. Знаєте, і я би навіть би виразив би в тому, Павел, ну чому саме так ти йдеш? Ти говори про благодать Божу. Ти говори про ту благодать, яка спасає. Ти говори про жертву Ісуса Христа, який сильний преображати, міняти. Знаєте, і ми не раз на наших кафедрах знаходимо такі місця, кажемо, ми проповідуємо, такі тексти написано, Христа розп'ятого, Божу силу і Божу премудрість. Навіть мій адрес, деколи молодь сказала, каже, проповідуй про Ісуса Христа, про силу Божу і про Його мудрість, про те, що Він Бог, який спасає. І в дійсності, брати і сестри, ми сьогодні це говоримо. Ми говоримо про Ісуса Христа, який міняє, який преображає, який дає нам сили йти далі за Господом. Ми читаємо місце Слова Божого. Христос каже, я збудую церкву, і ворота ада не здолають її. Він сьогодні будівничий церкві. Він сьогодні той, який будує церкву. Ми є члени, Він є голова церкви. І сьогодні, знаєте, для нас це дуже важливо. Знаєте, ми як члени церкви Христової, які знаходимося в організмі тіла Ісуса Христа. Він все і во всьому наповняє. Для церкви Він дав свої дари. І коли ми читаємо, апостол Павел до Римлян 12 розділі говорить, 6 текст, якщо я не помиляюся, про те, що дари Отця ми читаємо, де Він дав різні служіння. І ми сьогодні маємо те служіння. Ми маємо служіння пророчества, ми маємо служіння те, яке сьогодні браття ведуть. Ми маємо служіння милосердя, маємо служіння багато і багато служінь. 7 служінь, коли ми в деталях дивимося, це дари Отця. Крім цього, Бог не оставив просто церкву так на произвол. Він дав дари Духа Святого. Ми читаємо перше післання Коринтян, 12 розділ, який говорив в деталях 9 дарів Духа Святого. І Він дав ці дари Духа Святого для того, щоб Божа людина була досконала і для всякого діла готова.
Він відкриває таємницю і дає нам Слово своє. Коли ми читаємо Галатів, крім 9 дарів Духа Святого, дає 9 плодів, які ми, члени Церкви Христової, повинні приносити. І для нас, для церкви, це є важно, брати і сестри. Бог не просто кинув церкву на произвол, Він позаботився. І ми читаємо, де Слово Господнє каже, все, що для життя і для побожності подала його Божа сила. Пізнанням того, хто славою і чеснотою покликав нас до того славного спадку. Для життя і для побожності нам даровано все. Дари служіння, дари Отця, дари Духа Святого. І братом переді мною було зачитано, що Він дав, Бог Отець через Сина Свого дав нам 5 дарів служіння також. І каже, вони даровані для нас, каже, Він полонив полон і каже, дав дари людям. І читаємо, встановив. І 5 таких служінь. Апостоли, ми читаємо, пророки, це теж сьогодні служіння, благовісники, які теж звіщають і говорять. Ми читаємо про пастирів і про вчителів. Все даровано для церкви народа Божого, щоб люди сьогодні могли пізнавати спасіння. Як було зачитано нижче, даби приготувати святих. Брати і сестри, святих, ми є святі люди. Каже, Він переставив нас із царства темряви в царство возлюбленого Сина свого Ісуса Христа. І зробив нас святими, каже, даби ми в ньому, Павел каже до Колосян, були святими і непорочними. Це є церква Господа Ісуса Христа. Там даровані, знаєте, є дари, є служіння, є праця, і Бог готує церкву, даби вона була свята і непорочна, даби приготовити церкву святою і непорочною. Яке відношення сьогодні церкви до служителів, брати і сестри? Важне, брати і сестри. Важно в тому, що церква сьогодні це та функція, яка тримає служителів, яка благословляє, яка молиться. Апостол Павел не один раз в своїх післаннях говорить і звертається до церков народа Божого і каже, моліться о нас. Моліться, даби ширилося Слово Господнє, даби, каже, я міг звіщати Слово, даби в устах, кажу, братів сьогодні було Слово. Тому, мої брати і сестри, ми є відповідальні. Ми не тільки сьогодні чекаємо від служителів, що вони мають нам давати Слово. Це правда, ніщо іначе, це те орудіє, яке Бог сьогодні ставить тих людей, братів, на те служіння, щоб подавалася та свіжа манна, подавалося те слово, яке би преображало Серця народа. Ми вчора, я зайшов в братську, там сидить брат, я не називаю імени, я питаюся, кажу: брат, як состояние народа в цьому новому прекрасному домі? Каже, як положення? Каже, знаєш, брат Степан, вроді все добре, вроді йде слово, але вроді нема такої молитви. Каже, немає такої молитви. Я кажу, а в чому причина? Каже, ну, раніше вроді було так, разом ми були вкупі, каже, було менша аудиторія і була краща молитва. Зараз люди якось розсіються, каже, і нема такої молитви. Брати і сестри, це теж великий аргумент сьогодні для нас, знаєте. Молитва – це та рушійна сила, яка, знаєте, дає силу для братів-служителів і для церкви. Це молитва, це ніщо інакше, це орудіє, каже, де апостол Павел скаже до Ефесян, усякою молитвою, каже, моліться духом во всякий час, каже, що, каже, ви повинні, каже, молитися, каже. І тому сьогодні, брати і сестри, хай Бог благословить священники сьогодні, які, знаєте, несете служіння, брати. Я прошу вас, знаєте, ми повинні в тому бути особливо, знаєте, обережними, обачними. Бог поставив своїх священників. Бог буде ставити і буде до того часу, поки не прийде і не прийде повнота часу, каже, прийде прихід Господа Ісуса Христа. Є цінність в тому, що уста священників, вони повинні бачити видіння. І закону, каже, чекають від уст його. Наскільки, знаєте, є важно. Ми сьогодні кажемо, що кафедра повинна палати, тоді будуть горіти лавки. Брати і сестри, гармонія во всьому йде. Йде гармонія і з тієї сторони, де стоять брати, і гармонія йде звідтам, звідки йде народ. Знаєте, ми повинні розуміти це. І нехай Бог сьогодні благословить наших братів, які несуть служіння. Можна багато говорити про служіння, знаєте, братів, які сьогодні несуть служіння. Але я скажу так в загальному, коли вибирали 6 розділ Дії святих апостолів, ми читаємо діаконів, то написано, каже, виберіть з-поміж себе людей доброї слави, сповнених Духа Святого і, каже, мудрості. Отаких три фактори, які дають успіх для служителів. Добра слава. Знаєте, ми сьогодні кажемо, що ці брати, які будуть, вони будуть є добрі, вони переглянуті, вони провірені, вони достойні нести те служіння. Але, браття і сестри, дорогі священники, Мій фокус сьогодні на те, ви, які несете служіння, ви, які несете служіння, чи не загубили ми сьогодні ту добру славу, сповнені Духа Святого і мудрості? Це три фактори, які діють сьогодні і на нас, і на народ. Коли ми піднімаємо руки чисті, без гніву і сумніву. А це апостол Павел піднімає ці місця Слова Господнє і каже, даби мужі піднімали руки, чисті, без гніву і сумніву. Ми сьогодні, знаєте, акуратні в цьому. Ми дуже стали толерантні в цьому, брати і сестри. Ми дивимося обстановку, ми дивимося на те чи інше, і ми так акуратно відходимо, брати і сестри. Але на це дивиться Бог. Брати, на це дивиться Бог. І Він чекає плоду від священиків. Написано у пророка, каже, між притвором і жертвенником плачуть священники. Сьогодні нам потрібно в чому-то і плакати. Один брат задав мені питання, каже, брат Степан, а якщо би сьогодні сюди принесли прокаженого, розслабленого принесли, каже, а що би робили браття? Як би? Я кажу, мені трудно сказати, але це фактор сьогодні, знаєте. А їх є багато сьогодні. Людей, які є прокажені, люди, які розслаблені, люди не мають сили, люди, які, знаєте, покриті проказою тею чи іншою гріха. А вона сьогодні дуже, знаєте, духовна проказа, вона поражає. Нам потрібні ті священники, нам потрібні ті служителя, які б піднімали руки, які були би сповнені сили Святого Духа, які би запалювали серця, де би загорались би жертівники народа Божого. Да благословить Бог. Останнє, брати і сестри, або скажу приостаннє, дружини сьогодні, де апостол Павел звертається до Тимофія і каже, рівно також і дружини. І там написано, знаєте, який характер має мати жінка священника. Це дуже важно, знаєте. А важно в тому, коли вона благословляє, коли вона підтримує, коли вона, каже, не б'є по руках, коли вона не давить в тому чи іншому. Брати і сестри, дорогі сестри, ви, які сьогодні є дружинами священників, служителів, я прошу вас, будьте обережні. На вас дивляться сьогодні церква, люди дивляться, і дивиться Бог. Знаєте, ми можемо щось обманути і скрити, але все тайне, воно буде відкрите. Перед Богом буде відкрите. І прийде день, і прийде час, воно виявиться і дасть свій результат. Не шуткуйте сьогодні. Знаєте, наше життя, сестри, воно повинно бути святе. Наша зовнішність, вона повинна бути свята. Не попускайте собі в тому чи іншому. Ви не тільки маєте тримати, знаєте, служителів, священників, братів, які, ваших чоловіків, які несуть служіння.
Но і ваші діти, які також є великий аргумент. Як багато сьогодні, знаєте, дітей, які підбили служіння служителів, які підбили служіння. І браття просто сказали, не можемо. Або просто уступили. То ще є плюс. А наскільки сьогодні, знаєте, діти поражають цьому. Дорогі діти, я вас прошу, я прошу просто в ім'я Господнє. Шануйте своїх батьків, слухайте їх, будьте обережні. Вони несуть певне служіння, відповідальне служіння перед церквою. І це є важно сьогодні, щоб діти, знаєте, були ті діти послушні, які би шанували, які би любили, які би корилися тоді для батька, для матері. Бог має місце тоді, Бог має силу тоді діяти в церкві народа Божого. Іду на закінчення, брати і сестри. Написано, а церква по всій Юдеї і Галілеї мала мир, будуючи в страсі Господньому, ходячи в страсі Господньому, ми читаємо, радіючи втіхою Духа Святого, утішалося тим. І написано, що церква, в другому місці ми читаємо, 12 розділ, що вона прилежно молилася. Весь успіх нашого життя, церкви народа Божого, служіння братів залежить від нашої молитви. Наскільки ми молимося, як священники, як служителя, і наскільки церква сьогодні є та, яка молиться. Не раз заходиш в церкву і бачиш, церква молитвена. Просто не потрібно багато слів. Знаєте, вона молиться. А є не раз, що церква просто чекає, щоб запалювалася кафедра і вогонь ішов на народ Божий. Нехай Бог сьогодні благословить, ми будемо молитися, брати і сестри, щоб Бог благословив це служіння, щоб Бог благословив братів, які будуть робити служіння, щоб Бог благословив наших братів, які будуть ставати на служіння, щоб Бог дав сили Духа Святого, щоб брати були наповнені Духом Святим, Словом і благодаттю, щоб та благодать діяла і являла цей мир, являла це ісцілення, і спасалися люди. Нам остається єдине. Бог чекає сьогодні на твою і мою молитву. Бог чекає, наскільки ми прийдемо перед Господа і наскільки ми щиро відкриємо серце. Давайте прийдемо в молитві до Господа, помолимося, щоб Бог благословив служіння братів, знаєте, благословив всіх нас, служителів благословив, діаконів благословив, сім'ї народа Божого, сім'ї служителів благословив, даби діяла благодать Божа. Схиляємо голови, коліна і молимося до Бога. Амінь.